Становилася стабільно тепла погода. Городина розвивається, а поряд з нею і бур'яни. Картопля, як і будь-яка інша культурна рослина, погано переносить забур'яненість посадок. Це найчастіше призводить до втрати врожаю. Тому озброїмося сучасними засобами захисту від компанії «Укравіт» і вирушаємо на боротьбу із засміченням городу. Сьогодні працюватимемо післясходовим гербіцидом Квін Стар Макс. Не один рік він допомагає фермерам позбутися злісних злакових бур'янів, як однорічних, так і багаторічних. Відтепер препарат Квін Стар Макс став доступним для власників присадибних та дачних ділянок. Компанія «Укравіт» випустила гербіцид у дрібній упаковці під торгівельною маркою «Аптека садівника». Саме цей препарат допоможе виграти битву з пирієм повзучим. Як відомо, багаторічний злак має довге розгалуджене кореневище, що швидко розростається, поглинає все необхідне з ґрунту, в результаті садові культури голодують, пригнічується їх зростання. Більш того, кореневища пирія здатні наскрізь прошити бульби картоплі, знижуючи їх товарність.
Препарат Квін Стар Макс – рішення цієї проблеми. Це гербіцид системної дії. Діюча речовина препарату дуже швидко поглинається рослиною і знищує її не лише надземну частину, а й кореневу систему.
Обробка забур'янених ділянок здійснюється методом оприскування на початку росту бур'янів, бажано до цвітіння картоплі. Найкращим періодом для застосування препарата Квін Стар Макс є фаза 2-4 листків у однорічних злакових бур'янів, таких як мишій, плоскуха тощо, та 10-15 см у багаторічних злакових, приміром пирія повзучого. Слід зазначити, що Квін Стар Макс застосовують не лише по картоплі. Він позбавить від бур'янів і грядки з буряком, томатами, морквою, капустою, цибулею, чесником, полуницею, баштанними тощо.
Акцентуємо увагу, що цей гербіцид знищує тільки злакові бур'яни, подібні пирію і мають вузький листок. Проти однорічних злакових бур'янів, таких як мишій і пласкуха, треба 6-8 мл препарату розчинити в 2-3 літрах води. Проти багаторічних злакових бур'янів, таких як пирій повзучий, норму витрати препарату треба збільшити. 10-12 мл препарату треба розчинити в 2-3 літрах води.
Найвища ефективність гербіциду проявляється, коли бур'яни знаходяться у стані активного росту при теплій погоді і достатній вологості ґрунту. Вноситься один раз за сезон. Окремо варто зупинитися на перевагах препарату Квін Стар Макс. Він
Ідеально вирішує проблему засміченості посівів пирієм повзучим та іншими злаковими бур'янами. Надзвичайно м'яко впливає на культурну рослину, не впливає на наступні культури в сівозміні.
Результат дії препарату буде помітний вже на сьомий день в залежності від погоди та інших умов. Придбати гербіцид Квін Стар Макс можна в спеціалізованих садових магазинах та на сайті apteka-sadivnyka.ua.